Ліка, який балбес заказав білий диван на виставку?
М?
От просто цікаво, мало того, що він білий, малюється, широка полоска. Ну це що, людям нравиться таке, чи що?
Так у нас таких, я не знаю, скільки штук, три замовили точно.
Що, білих?
Білий, да?
Тобто ти хочеш сказати, що замовляють білі дивани, які стоять на підлозі?
Да?
Боже, які естети. Тобто не смущає, що він брудниться, пилиться на підлозі, так?
Ну, походу, ні.
У нас якась інстаграмна публіка. Нам треба, щоб було красивенько, біленько, естетично. Понимаєш?
Це все покоління Пінтерест.
Ось дивися, я заказала практичний диван. От він же теж не чорний. Ось подивися, теж ж не чорний.
Ну, ну да.
Але в тканині, яка прекрасно чиститься, яка не біла. А мало того, тут такий, як залом ворса, така п'ятнистость. Посадите п'ятнишко, просто частина малюнка. Розумієте? Ну, мені здається, не диван. Диван для мене должен бути, а не я для дивана. Розумієте? Тобто я ним повинна користуватися і не боятися його забруднити, а не здувати пилинки з білого. Але якщо вам нравиться здувати пилинки, тобі нравиться здувати пилинки, Ліка?
Мені ні.
Ти б собі заказала такий чи такий? Інтересно.
Я по цей, бо в мене кішка ще вдома.
А оцей не антикіготь?
Ні.
Точно?
Вона його зіжре.
А для доброго котика?
Ну, може, добрий котик і не зіжре.
<laughs>